Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, досить багато фермерів, аграріїв запитують, а чому від фузаріозу колосу необхідно вносити саме в період цвітіння, а краще, коли перші пильнички з'являться, і тоді необхідно внести фунгіцид. Краще на основі тебуконазолу, протіоконазолу, метконазолу. Ну, ці діючі речовини, вони найбільш ефективні проти фузаріозу колосу. А якраз період цвітіння вносять, вносять тоді, друзі, через те, що пилок, він а, складається із білка, холін, бетаїн. Цей білок, він є доброю поживою якраз для фузаріозних грибів, відповідно для фузаріозу колосу. І патоген, він якраз поселяється на цих пильничках і розповсюджується в колосі. І ми часто зустрічаємо, що фузаріоз посередині колоса, або знизу, або навіть зверху. Я думаю, що ви відмічали це неоднократно на своїх посівах, і в цьому році також це будете відмічати через те, що йшли опади, якраз сприятливі були умови, коли в період цвітіння йдуть опади, через те, що для розвитку фузаріозу необхідно пожива, вона є, це колос, це пил, пилок, це білок, плюс волога, а бажано, щоб вона була десь сто відсотків, коли йдуть, наприклад, опади цілим, ну, добою цілою. І температура, відповідно. Ну, бажано десь так, градусів двадцять, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, це також було. І тому, друзі, якраз в цей період, коли ми вносимо якісні продукти, фунгіциди системної дії, ми якраз знищуємо оті е, спори, які попадають на колос. Вони можуть попадати чи знизу, через те, що фузаріоз, він може знизу розповсюджуватися з рослинних решток, відповідно, в полях його дуже багато накопичилося. Він є на всіх культурах. Особливо, коли дуже багато сівозміна накопичена кукурудзою, іншими зерновими культурами, та й на ріпаку, на соняшнику фузаріозу також вистачає. І він може передаватися вітром і поселятися також на колосі. І тому якраз, друзі, в цей період, коли починається цвітіння, якраз найбільш ефективне внесення фунгіцидів, які я вже називав. Якщо ми пропустили цей час, то відповідно вже відбулося зараження спорами гриба. Гриб він вже починає прогресувати. І вже тоді ми можемо тільки внести фунгіциди і не дати їм, тобто грибу, е, переселитися із хворого колоса на здоровий. Тобто явище стоп-ефекту. І е, це чи четвертий обробіток, а дехто, можливо, і п'ять фунгіцидів вносить. І тоді ми е, зменшуємо розповсюдження фузаріозу на полі. Тому, друзі, радимо вам подумати, перевірити, а які умови були під час цвітіння, коли ви внесли фунгіциди, які ви внесли фунгіциди. Якщо ви не е, правильно це все зробили, то необхідно обстежити ваші поля і обов'язково, обов'язково ще раз захистити через те, що пшениця буде в ціні, особливо високої якості, і урожай у вас буде, коли ви внесете додатково цей четвертий чи, можливо, п'ятий фунгіцид. Оце така інформація для вас. З вами я, Олексій Сергієнко, команда Art FieldS. Коментуйте ваші подобайки, підписочка з вас. А спонсорам нашого каналу особлива подяка через те, що за вашу спонсорську допомогу ми придбали триногу. Тепер ми фіксуємо наш, нашу камеру, і наш оператор тепер може спокійно чекати і е, знімати, регулювати цей процес. Тому ставайте спонсорами нашого каналу для того, щоб наші відео були ще більшої якості. І ми сподіваємося, вони принесуть вам і прибуток, і хороші результати, і хороше задоволення. Дякуємо нашим спонсорам. А тепер я пішов косити. Косил ясь, конюшин. Знаєш, скільки на цьому полі урожай буде? Тонн дев'ять-десять. Бо тому що я бачу по полю. Тому що фермер зробив все так, як ми рекомендували. Подивись, який колос. Супер. Прийшли опади. Три зелених листка. Колос має двадцять один двадцять два колоска. Захищена пшениця. Добрива внесені. Ну, головне, щоб тепер вдалося зібрати без втрат. Щоб не було опадів під час жнив. Ну, сподіваємося, що їх не буде.
Зараз ми подивимося, що у нас тут є на полі з шкідників, посачкуємо і приймемо які відповідно рішення якісь. Павучок і все. Немає шкідників. Був внесений фунгіцид, інсектицид своєчасно. Тому десять тонн. І постукаю по дереву. Але десять тонн гарантуємо. Взагалі в нас є дослід вдома на п'ятнадцять тонн озимої пшениці. Ми про це будемо говорити, де ми заклали дослід для отримання п'ятнадцяти тонн озимої пшениці. Не менше, а можливо і більше. Чекайте на подальшу інформацію. Дивіться наше відео, і ви побачите, отримаєте інформацію, як отримати п'ятнадцять тонн озимої пшениці високої якості і з високим прибутком. Тому підписуйтесь, тисніть на колокольчик, і ви будете першими отримувати необхідну, корисну і професійну інформацію. На все добре, до зустрічі на каналі. Слава Україні!